Сьогодні Postman ну, нарешті збирається. Сьогодні Postman буде боротися за свої перші очки у першій лізі, тому що два матчі стартові команда програла. Мангал відбирає м'яч на чужій половині. Олексій Черніков! Класно зараз під поперечку, дуже сильно, дуже своєчасно. І насправді шансів у Максима Позняка тут було дуже-дуже мало. один нуль за Мангалом. Слободнюк. Бабаков. Був шанс Сергія Бабакова зараз. Слободнюк на Порубльова. Порубльов готує свій удар. Порубльов! Антон Осадчук тягне цей удар. Да. Не тікав від м'яча, так би мовити. Тепер момент у Мангала забиває! Сергій Сабакар два нуль за Мангалом. Кардаш відкривається. Йому йде передача, пробиває Ігор Кардаш. Побачив це вривання Максим Надрічний. Після цього матчу в обох команд залишається по два поєдинки. Бабаков поперечку. А влучає Надрічний. Ну, легко розгадав цей задум Надрічного Бугайчук. Двічі тут пробиває. Спочатку Слободнюк, потім рикошет, і м'яч іде в поперечку. Пропускає цей м'яч Вєтров для Рязанова. Рязанов з лівої не влучає. Рязанов буде кутовий. Але ніяк не вдається їх реалізувати. Порубльов б'є. Знову Антон Осадчук рятує свою команду. Але забити при цьому Postman все одно не вдається. Вєтров не забиває. І тут Антон Осадчук рятує свою команду. Павелько. Надрічний класно обробив м'яч. Надрічний Павелько! Забиває з підбирання Олексій Павелько, і рахунок стає три нуль.
Надрічний м'яч спокійно отримує Максим Надрічний. Даценко відкривається, на нього передача, Даценко в стійку. Пробиває.